Сторінка 209. Дивак, оповідання. Скорочно. На початку зими ходити Олесові до школи можна двома стежками: одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і сяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходив із дому, мати наказує: Глядиш, сину, річкою не йди, там ще лід молодий. Олесь мирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає. Ще в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути весь світ. Олесь любить зиму, йому подобається робити перші протопки в семетах, знімати снігові опічки з кілків у тинах. Вони тоді стають голі та сором'язливі, як стрижені допризовники. І ще любить олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде на впочівки і водить пальцем сюди-туди. Дивися, хата виходить. Збовду радим вайлує, а на тину півень корланець, розчепиривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і тримаючи, чобітком об чобіток милується своїм творінням. Аж доки хтось не гукне з двору. А чого ото ти по не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочий! Як злякане пострілом звірятку засміється тоненька її, і подасться в сосни. У бору снігу мало. То там, то сям проглядає крізь порошу трава з примезлими до землі зеленими чубчиками. Стремлять низенькі пеньки із жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах, тихо навкруги і затишно. Тільки часом шелесне погіллі вольок снігом, Струшений вітром і сверховіттям, десь неподалік чути. Йок-тьок-тюк, дятел пореться. Олесь нахиляється, крехче, пильно мружить оком. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятися. Дух спирає, під очима набрякає. Тому кожний сучок тицею здрівається. Аж он під старою сосною латка шишок рябіє. Ба ще одна впала. Ось, де він дроворуб Олесь стає навшпиньки і крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестає Став цюкати, повів хартованим дзьобом із боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі тудички? здригнувся, хльоснув крилом по корі і зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її та окуштувати, але передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало. Під корою щось жалібно скрипіло. А внизу, під підошвом в Олеся, поворушилося коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не в. Поте погицав через замети до школи. Ще сталеку побачив міст із гадками по обидва боки. По той бік мосту через вигін, червоніє крізь біле, плетиво запорошених дерев загляна школа. Збов дурів дим угору тополиними стовпами. Повітря пахло торф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвилями, там б'ють джерела, а право. Поруч на мілені, де деліт міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цього кає від берега до берега, здуваючи попереду ватаги. Мов ковтра на сіні. З проломин, цівками, цибнить вода і заливає плесо. Ей, Олесю! кличуть із гурту. Гайда з нами подушки гнуть! Навіщо лід псуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий, дітвора сміється. Дивак. А Федько той каво розбишкувато вишкірив зуби і, указуючи руками на Олеся, завлав так, що шия відразу зробилася тоненькою. Бий зрадника! підскочив, тиснув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь гаряч ніяково сміхнувся. Поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під око. Ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував фліт. А біля ока щось обважніло і сіпалося. Олесь ліг до лілиць, притулив скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилося мулистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як вуляче око. Теча розчисувала зелений кушир, пряли тонесенькими ніжками, якісь жучки, боком долає. Пружний струмінь і ввижається Олесові маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хаті він біля віконця сидить рибку стереже. забажав, вийшов, ніхто тебе не займе. Іди, куди заманеться, ось карасик пливе, цап його за пірцем. Добрий день, дядьку! Як поживаєте? Олесь солодко зойки щільніше прилипає лобом до криги. Раптом, поміж куширями, промайнула чорна блискавиця. І завмерла осторонь довха плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву щука. У зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти! видихнув Олесь і ляпнув долоною по льоду. Та щука й не поворухнулася, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став хатити під бором у те місце, де була щука, аж доки під чоботом не крокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник. Улівся гамір. А Олесь сидів посеред річки поруч зеленої, з зрязкою, калюжі і плакав. Під мостом бився опалій вихор, згортав до кубки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки за пасуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і робила Оплячи загадкове обличчя, повільно говорила: А сьогодні діти ми будемо малювати горщечок. Потім дістала з портфеля горщечок та урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожний своє. Той жлуктичко, інший ринку або макідерку. І оскільки дірку в вденці ніяк було передати, то її чіпляли з боку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно. Присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти і зошла на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел. Чого тобі, тудички? Олесю, адже я наказувала всім малювати горшечок. Суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість. Тому й додала: Я поставлю тобі двійку. У класі вірвався гамінець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима півчутливо. А ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що до їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, вийшов із апарти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалася вчителька. Олесь похнюпився. Я так не хом. Як це так? Горшечка у того не хочу малювати. Чому дятла хочу? Поки Метильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор на Натяг пальтечко і опинився на ганку. У шкільному садку пурхали синички. У бур'янах вовтузилися горобці, скльовуючи, реп'яшачі кім'яхи. Десь у вільгах по той бік річки, били пеньки. Бух, бух, дзень, сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі і побіг у варболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташеня гнізда, їв мерзну калину, доки не набив оскому. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечку на голову, дивився, світять чи не світять. У кощах, заплентаних осокою, шарудів вітер попискували мищем, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце прибило в хмарах над байраком вузень. Ополонку яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Біля школи грюкнули двері. Діти товпами посунули по домівках. На мосту Олеся дожидав Федько та й На, поїж!» – сказав ніяковіючи і утиснув Олесові в руку подавлений теплий пиріг. Бери дурний з м'ясом. Олесові не хотілося порога, але він стридів примиренню. І щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив поки. Дістаючи звідти духмяні верчики хмелю, сухе листя різного карбування, плетене з прядива та волов'ячої шерсті ремезяче гніздом. Подібне до башличка. Забейкався ти, сказав Федько, і почав обминати Олесові пальтичко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він охопив ремезяче гніздо і обома руками подав його федьмом. Батькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся, а вчителька сердилася, як ти пішов, <смас> страх. Потім крикнув: Гатяємо! І подався до річки трусити ятирів. У селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло тьмою. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного. У жмурки грають, олесь зупиняється і дерева завмирають. По той бік сосни чути, сани скриплять, коні шерхають. І голос діда прокопа. А, ну, но, но! Узрівши Олеся, дід натягає вішки. Сідай, онучку, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на коней. Гаття Проминули провалля майже вщен занесено снігом. На рільлях цілим хутором зам'ячіли скирти. Діду, чому на мене кажуть дивак? Не встрілювай, значить, дивний є син. Хто ж воно таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні, ет фармазони, ти їх не слухай, помовчав. А далі воно звичайно правильно завзяття в тебе обмаль, усе чогось у землі порпаєшся, а треба у людях. Та. Отак побіля них. Отак. Того ліктем, того почотом. Гульк уперед вийшов. А першого не перечепиш, оп, не доженеш! Олесь винувато поцьорбує носом. Дідо, чому дяти шишки єсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, нащо воно здалося? Це як пуднє щось побачиш, то щечку, скажімо, або гвіздочок. Тоді бери. навіщо? Пригодиться, коли набрали солому, дід часто сповзав із киртим. нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. То вчи воно. Ну Гніти хекав, а я ще якийсь навильник скину і знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? Озвався з пітьми прокіп? Це ж собі, а не теще. Хе-хе. Ти знаєш, що таке тещі ні, підростеш, узнаєш, клята баба. А якщо коням важко буде, вів своє Олесь. Нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз поверталися додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоснув батогом і лаявся. А Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цьох і мимо не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось, послухай, дурнику, що я тобі скажу? Слухай і на вус, мотай. Тут на землі не бити не можна. Тут Тут не ти, так тебе одрепають ще й плакать не дадуть, подивився вперед і, обдаючи Олеся прілим духом, давно немитою бороди захарчав у саме вухо. Поняв! Олесеві зробилося сумно, закортіло швидше туди, у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті. І привітно світяться вікна у хатах. Попереду білою стіною підвівався бір. Він уже не гув і не шикав на. Коней мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив проків. Вітер Ілля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки дід із матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінах захримали чи бітьми, загомоніли. Отож і я кажу, говорить дід, не глемедзам він у тебе, Натал. Дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце, пагоні. Потім дід увійшов до хати, глянув на піч, змерз ону. А ти ножки на черень, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розприндився. Геть, не займайте його. Сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? мимирив прокіп. Я йому нічого такого і не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороді. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика. Злякано зойкав, коли відьма гризла дуба і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крила у досвіта Знову загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.